Тестується. Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується 105-й Соліс. Такий тракторець. Зараз будуть перевіряти повністю, як трактор працює, який він буде в роботі. Тракторці всі перевірені. 2500 на навіску, 4 гідровиходи. Це просто самоліт. Просто самоліт. З кондиціонером, турбірований, фільтра салона. Трактор просто чудовий. 1221 МТЗ просто відпочивають по зрівнянню з цим трактором. Одна людина, власник юридичної особи, замовив 4 штуки і взяв. Відмовився від 1221 і купив 4 Соліси, маючи 2,5 тисячі гектарів землі. Отакий тракторець. Запрошуємо тестувати, замовляти і купуйте собі Соліси. Соліси гарні тракторці. Просто чудові. Ще раз наголошую, трактор зарекомендував себе дуже з гарної сторони. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тут перевіряються вузли,
Ярик, задницей туда, задницей туда, да, туда.
електрообладнання.
Трактором? Трактором, да.
Отакий тракторець. Мотор працює чисто, тихенько, світло. 24 місяці гарантія або 1000 мотогодин. Запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.